День Соборності України є ключовим державним святом. Соборність означає єдність або цілісність як нації, так і її території, на якій вона живе. День Соборності України припадає на 22 січня. У того дня 1919 року відбулося проголошення Дня Соборності і на Софіївській площі в Києві. Фактично був укладений договір або так звана злука всіх західноукраїнських і придніпровських земель. Причому в самому акті злуки, проголошеному на Софіївській площі 22 січня 19 року, окремо зазначалося, що Закарпаття, Галичина, Буковина і Придніпрянська Україна з'єднуються в одну велику Україну. На жаль, не вдалося тоді реалізувати сценарій побудови єдиної української держави. Проте з'явився День Соборності як своєрідна традиція національно-визвольної боротьби, боротьби за утвердження власної української держави. І приємно відзначити те, що напередодні Дня Соборності або Дня Злуки в Києві 21 січня 1919 року в Хусті зібрався з'їзд, де було присутні 420 делегатів від адміністративних одиниць, розташованих в межах сучасного Закарпаття, які проголосили єдність з Україною і намір війти в українську державу, будувати єдину українську державу разом із усім етнічним українським простором. Тому День Соборності, який відзначає вся Україна 22 січня, є знаменним для Закарпаття, бо Закарпаття споконвіку це є українська етнічна територія, і тут є дуже доволі міцні національно-визвольні традиції, про які можна говорити і 22 січня у День Соборності України. Воно має бути великим державним святом, бо, знову ж таки, соборність – це єдність, це відчуття єдності. Україна зараз будує, або в Україні формується українська політична нація, тобто її формують представники різних етносів, різних конфесійних уподобань, не винятково лише україномовні, але туди входять і російськомовні, представники різних етнічних спільнот. Це єдина українська політична нація, яка має таку складну історію. Вона проявляється і в різних Проблемних ситуаціях, які виникали в Україні, і в тому, що вона неоднорідна територіально, не тільки в етнополітичному сенсі чи етноконфесійному, але й в територіальному сенсі. І, безумовно, у День цієї соборності варто говорити про те, що справді існує українська політична нація, яка єдина у своєму багатоманітті. Бо соборність – це єдність, єдність в тому числі у багатоманітті. Тобто мова не йде лише про якийсь один етнічний критерій або етнічну домінанту, а мова йде про поєднання інтересів різних, соціальних, конфесійних, етнічних в межах однієї української держави. І українська держава показує свою життєздатність вже 23 роки в тому, що вона може зберегти єдність або соборність у багатоманітті, тобто шануючи права і свободи всіх громадян, незалежно від їхньої етнічної, конфесійної чи соціального походження. Ось яким повинно виглядати це державне свято. Це не за одне покоління відбуваються такі ментальні зрушення. Особливо формується таке відчуття єдності в багатоманітності. Не в уніфікації, не в єдиних стандартах, а в тому, що люди, які проживають, вони є різні, але вони відчувають себе патріотами цієї держави, вони хочуть реалізуватися саме на цій землі, але вони хочуть завжди відчувати, що їхні інтереси враховані. І мовні, і соціальні, і професійні, і конфесійні, і так далі, і так далі, і так далі. Оце найбільша, в цьому найбільша складність – врахувати інтереси всіх на цьому територіальному просторі під назвою Українська держава.